Минулого тижня наші захисники відбили потужні атаки рашистів. Звісно, всі трохи пом'яті після такого, адже гучна робота протиповітряної оборони нікого не залишила байдужим. Але безмежно вдячні за те, що страшні снаряди не зашкодили мирним мешканцям. Бо, будемо чесні, мало хто за сигналом тривоги біжить в укриття, навіть якщо воно є поряд. Зважаючи на активність ворога, про всяк випадок публікуємо інструкцію для підприємств, чиї працівники продовжують роботу за будь-яких обставин. Якщо із працівником станеться нещасний випадок під час повітряної тривоги, роботодавець має провести спеціальне розслідування. В інструкції знайдете процедуру розслідування під час воєнного стану та інформацію про компенсації постраждалим. Ще одне злободенне питання – як скористатися воєнними пільгами з майнових податків. Із 6 травня діють зміни до Податкового кодексу, які легалізували перелік територій від мін реінтеграції. Однак разом із цим дещо змінилися умови звільнення. Тож тримайте роз'яснення чинних правил для пільг із сплати за землю та нерухомість, екоподатку, єдиного податку четвертої групи і мінімального податкового зобов'язання. За новими правилами військового обліку і перевірки не забарилися, причому право перевіряти має ціла низка державних органів. Про планові та позапланові перевірки, порядок їх проведення і питання, за якими перевіряють стан персонального військового обліку на підприємствах, читайте у свіжому номері. Також настав час розібратися зі змінами у формі податкового розрахунку. Це не те, на що всі чекали, але й залишити без уваги не можна. Основні зміни знайдете у статті, а більш детально експерт пояснить на вебінарі 24 травня. Приєднуйтеся, запитуйте і отримуйте відповіді. Працюємо далі, віримо в перемогу!